Галба Павло Володимирович. Ільєнко Віталій Володимирович. Ільєнко Володимир Володимирович. Іщенко Віктор Васильович. Кайдаш Лілія Васильівна. Кабанець Юрій Анатолійович. Красногурський Сергій Владиславович. Москаленко Павло Анатолійович. Осецький Олександр Геннадійович. Сторожик Володимир Сергійович. Столяр Анатолій Андрійович.
О, а ну показуй.
Орденом Патріот України нагороджуються члени Обухівської міськрайонної організації Української спілки ветеранів Афганістану Андрієвський Володимир Арсенійович, Андрійчук Георгій Вікторович, Гайдаєнко Сергій Миколайович, Чайка Михайло Михайлович, Кондурак Віктор Степанович. Кривокінь Микола Леонтійович. Ленда Станіслав Іванович. Луценко Валерій Іванович. Сидоренко Сергій Миколайович. Цяпка Віталій Павлович. Подякою Обухівського міського голови нагороджується за високу громадянську позицію, активну участь у громадському житті міста, особистий внесок у збереження незалежності і цілісності України та з нагоди відзначення Дня захисника України Качан Катерині Григорівні.
Откуда ви знаєте, кого нагороджують?
Коржевська Агнія Михайлівна.
Ну, а що там стоїть? Все, дружно, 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 дружно пройди.
Петренко Валентина Тимофіївна. Кубрат Людмила Петрівна. Литвиненко Галина Васильівна. Підтримуємо, підтримуємо чудових наших жінок. Слава українській жінці! Максимець Валентина Михайлівна, будь ласка, підходимо.
Клименко Віра Яківна.
Давайте отут тряпкою.
Слово має Обухівський районний військовий комісар Дмитро Олександрович Клабуков.
Всім доброго дня! Товариші офіцери, прапорщики, сержанти, солдати. Щиро вітаю вас з Днем захисника України. Це свято всіх, хто серцем і душою причетний до оборони нашої держави. І сьогодні захисник України – це людина з великої літери. Звичайні хлопці, які в одну мить стали захисниками. І деякі не мали військового досвіду, не, не знали запаху пороха, попри страх перед війною, не злякавшись та не сховавшись, пішли боронити незалежність нашої держави. І я дякую вам за сумлінне виконання військового обов'язку. І завдяки вашому потужному патріотичному духу ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої. Ще раз зі святом вас і слава Україні!
Запрошуємо до нагородження державної медалі «Захисник Вітчизни» Луцишина Євгена Віталійовича. Вітаємо, вітаємо. Запрошуємо до, наго... до нагороди нагрудних знаків учасника АТО Бойка Миколу Дмитровича. Веретик Ярослав Мар'янович.
Вищинський Петро Валерійович. Гольштейн Олег Миколайович. Довгопол Василь Васильович. Коваленко Василь Миколайович. Кулик Андрій Миколайович. Марієв Віталій Анатолійович. Павленко Володимир Іванович. Перцев Денис Олександрович. Поремський Анатолій Романович. Рудківський Ігор Миколайович. Сторожик Віталій Михайлович. Цибульський Микола Петрович. Шпак Олег Володимирович. Барсуков Олексій Вікторович. Вишовець Олександр Миколайович. Гуменюк Ігор Васильович. Іщенко Віктор Васильович. Кукілевський Костянтин Васильович. Пелих Віталій Іванович. Пелих Руслан Петрович. Петенко Олександр Володимирович. Рогоза Ігор Володимирович. Шухліб Сергій Вадимович.
Молодець. Не залиш, не залиш вам
Чиріхін Юрій Валерійович. Щербатюк Микола Анатолійович. Якобнюк Олег Леонідович.
О, Олег, давай йди.
Підтримуємо, підтримуємо. Слава героям!
Героям слава! Вітаю!
А зараз.